В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: на Одещині стартує нерестова заборона. В Центральній міській бібліотеці імені Івана Котляревського відбувся літературно-музичний захід, присвячений 95-річчю з дня народження Ліни Костенко – Всесвітній день землі. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 21 березня орієнтовно такі: 900 тисяч 800 осіб особового складу, 10 тисяч 394 танки, 21 тисяча 589 одиниць бойових броньованих машин, 24 тисячі 848 артилерійських систем, 1324 реактивних систем залпового вогню, 1111 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 30 тисяч 80 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3121 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 41 тисяча 259 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3782 одиниці спеціальної техніки. З 1 квітня на Одещині починає діяти традиційна нерестова заборона, яка обмежує вилов риби та раків у водоймах регіону. За недотримання заборони передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Дивіться далі.
З 1 квітня на Одещині починає діяти традиційна нерестова заборона, яка обмежує вилов риби та раків у водоймах регіону. Про це повідомив Одеський рибоохоронний патруль. Зокрема, з 1 квітня по 30 травня заборонено ловити рибу в річках та їхніх притоках. З 1 квітня по 19 червня обмеження діє на водосховищах, озерах і затоках, а до 30 червня заборонений вилов раків. Окремо для щуки діє заборона з 15 лютого по 31 березня. За недотримання нерестової заборони передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Штраф за незаконний вилов риби може становити від 170 до 680 гривень, а за використання заборонених знарядь лову від 300 тисяч 400 гривень до 6 тисяч 800 гривень. У водоймах на період нересту забороняється пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден, за винятком установлених суднових ходів, крім суден органів рибоохорони та інших уповноважених осіб. Забороняється також здійснення промислового рибальства та підводного полювання. Водночас посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. У період нересту дозволяється любительська риболовля з берега однією вудкою або спінінгом з одним гачком, але лише у спеціально відведених місцях. Наталя Гаврилова для програми новин.
19 березня в Центральній міській бібліотеці імені Івана Котляревського відбувся літературно-музичний захід «95 років під вітрилами долі», присвячений 95-річчю з дня народження Ліни Костенко, однієї з найвидатніших українських поетес сучасності. Захід зібрав студентів Ізмаїльського державного гуманітарного університету та Ізмаїльського фахового коледжу економіки та права, а також викладачів. Подробиці дивіться далі. 19 березня в Центральній міській бібліотеці імені Івана Котляревського відбувся літературно-музичний захід «95 років під вітрилами долі», присвячений 95-річчю з дня народження Ліни Костенко, однієї з найвидатніших українських поетес сучасності. Захід зібрав студентів Ізмаїльського державного гуманітарного університету та Ізмаїльського фахового коледжу економіки та права, а також викладачів.
На нинішньому поетичному Олімпі України серед інших майстрів слова вже кілька десятиліть живе вона як нерозгадане чудо, як неймовірний птах, як голос народу. Маючи воістину Божий дар слова, Ліна Василівна є ще лицарем честі, взірцем громадянської мужності. Таким поетом може пишатися будь-який народ світу, бо вона є спадкоємцем кращих традицій не лише своєї нації, а й усього людства.
Ліна Костенко – це голос правди, сили та любові до України. Її поезія проникає в серця, пробуджує думки та закликає до дій. Саме це стало лейтмотивом культурного заходу, який об'єднав усіх присутніх у спільному прагненні віддати шану великій поетесі. У програмі лунали музичні композиції на слова Ліни Костенко та поетичні твори. Вірші декламували вихованці дитячої театральної студії «Емоція», режисер Валерія Мазуліна.
Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'ям, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.
Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка.
Кожен виступ супроводжувався щирими емоціями та захопленням слухачів.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому.
Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.
Кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Особливо атмосфери заходу додали сучасні романси в виконанні викладачки Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі Аліни Чабан, концертмейстер Вікторія Первушина.
Вічно Сповином світлим цей білий світ.
Окрім декламації, під час заходу обговорювали життєвий шлях Ліни Костенко, її громадянську позицію та внесок у літературу. Бібліотекарі читального залу підготували та оформили книжкову виставку «Дивовижний світ поезії», яка наповнена творчими здобутками та критичними статтями з теми. Подібні заходи не лише вшановують творчість видатних митців, а й допомагають відчути красу поезії, надихають до читання та творчості. А головне – вчать цінувати рідне слово, яке звучить так мелодійно та проникливо в поезії Ліни Костенко. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. На Миколаївщині оперативники відділу внутрішньої та власної безпеки по Херсонському прикордонному загону спільно зі співробітниками СБУ в Миколаївській області затримали організаторку незаконного трансферу за кордон. Попри знання законів та повне усвідомлення відповідальності, 52-річна адвокатка зважилася на підкуп прикордонника, запропонувала йому 3 тисячі доларів США в обмін на незаконне переправлення чоловіка призовного віку через кордон. Військовослужбовець, отримавши пропозицію незаконної вигоди, одразу доповів про даний факт своєму керівництву. В результаті невідкладних слідчих дій фігурантку затримали під час передачі так званого авансу у розмірі 1500 доларів США. Заходи проводилися за процесуальним керівництвом Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Затриманій організаторці схеми оголошено про підозру в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. У березні відзначається Всесвітній день Землі. Свято запроваджене за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Головною метою цього дня є привернути увагу громадськості до нашого спільного дому – планети Земля, та нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи. Докладніше дивіться далі. 20 березня відзначається Всесвітній день Землі. Свято запроваджене за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Дату обрали не випадково. Саме 20 березня – день весняного рівнодення, коли пробуджується природа і починається новий рівень її розвитку. У календарі міжнародних свят існує два дні Землі. Перший відзначається в день весняного рівнодення і має миротворчу та гуманістичну спрямованість, а другий – 22 квітня – екологічну. Метою свята є привернути увагу громадськості до нашого спільного дому – планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботу один про одного. День Землі веде свою історію від Дня дерева. Засновником цього дня вважається відомий американський громадський діяч Джон Мортон, який у 1840-х роках розгорнув кампанію з посадки дерев і чагарників в рамках програми дбайливого ставлення до навколишнього середовища кожного громадянина країни. Починаючи з 1970 року, сенс свята розширився до загальної ідеї охорони навколишнього середовища і з'явилася нова назва – День Землі, який став загальнонаціональним. У 1971 році ООН офіційно прийняла це свято, і згодом він став всесвітнім, з кожним роком отримуючи все більше широку міжнародну підтримку.
За традицією, щорічно в рамках Дня Землі в переважній більшості країн неодмінно прийнято в перебігу однієї хвилини дзвонити в дзвін миру, який є символом мирного життя, дружби і солідарності всіх народів. Мета цієї церемонії в тому, щоб протягом хвилини люди подумали про те, як зберегти нашу прекрасну планету, як покращити життя на ній. Кожен може зробити свій внесок у покращення стану навколишнього середовища. Для цього потрібно прибирати сміття після відпочинку в лісі та водойми, економно витрачати воду і папір, позбавитися неекономічної техніки, правильно обирати побутову хімію, сортувати сміття, посадити не менше одного дерева в рік або зробити гарний квітник удома, не використовувати косметичні засоби, які тестують на тваринах, користуватися безпечними для екології транспортом і технікою. День Землі – це символ усвідомлення, що тільки об'єднаними зусиллями можливо боротися з глобальними екологічними та соціальними проблемами на нашій планеті та вирішувати їх. Юлія Петлацюк для програми новин. 20 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід, у рамках якого була відкрита фотовиставка «10 років пробації. Майбутнє зараз» до десятиріччя створення служби пробації в Україні. Фотовиставка показує, що пробація – це не покарання, а можливість для змін. Фотографії та історії людей демонструють, як другий шанс допомагає повернутися до повноцінного життя. Докладніше про це дивіться у наступному випуску. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 25 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок, євро купівля 44 гривні 80 копійок, продаж 45 гривень 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 22 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів, вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-2 градусів тепла, вдень 12-14 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.